Ви просили, ми зробили. Автомобіль на автоматі до 8 тисяч доларів. Та ще й в такому стані. Геть нове авто 19-го року, нове, один власник, офіційна машинка куплена в Україні. І це Chery Tiggo 2 19-го року випуску. Лише погляньте на це авто, на цей стан. Геть нова машинка. Одна власниця, купувалась ця автівочка в Україні в салоні, в Києві. Причина продажу: власниця просто захотіла собі інше авто, іншої моделі. Але стан тут дійсно просто ідеальний. Ідеальний колір для міста та поза його межами також взагалі чудово, високий кліренс. Тож можете не боятись бордюрочок. Парктроніки, камера, все є, все чудово працює. Кондиціонер у нас заправлений. І погляньте тільки на цей салон, погляньте на ці деталі. Потолочок у нас рівненький. Дуже класні оранжеві вставочки такі. Сидіння в чудовому стані, йдуть у нас з механічним регулюванням. Тут у нас іде також повний електропакет. Тут у нас дзеркала регулюються. Кермо тут у нас ще з стразиками, так що геть по гламурному, мультируль. Карти в нас просто в ідеалі. Давайте заведемо автівочку, я вам покажу, як вона працює. Працює вона без помилок. Музика тут також дуже класна, що немало важливо. Іде в нас така мультимедіа, сенсорна повністю. Кермо керується також чудово. Показує тільки, що ми зараз на спорт режимі і що тут у нас зараз ручничок. Тут є також режим економії, тут ми можемо його перемикати. Так виглядає наша коробка. Зараз показую вам камеру заднього огляду. Там Влад пішов, дивіться, працює вона в нас чітко. Є також підігріви передніх сидінь. Кондиціонер в нас працює чудово. Так як це в нас іде кросовер, погляньте, скільки місця в нас позаду. Я вважаю, це просто ідеальний варіант. Мені вона особисто дуже сподобалась, геть доглянута нова машинка. За ціною 7900. Ви десь таке бачили? Найнижча ціна в Україні. Я можу це вам впевнено сказати. За таку класну, офігенну тачку в чудовому стані, офіційна. Погляньте на ці диски, погляньте на ці колеса. Це просто супер і взагалі ціна шара. Також погляньте, який в нас тут вмісткий багажник. Так що можна подорожувати просто без проблем.
Маємо докатку, все необхідне. Машинка, впевнено, може проїхати багато, ще багато тисяч кілометрів, тому що тут всього 90 тисяч пробігу. Тільки погляньте. Я вважаю, що вона має стати саме вашою. Хто бажає придбати, приїжджайте на тест-драйв. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18. Авторинок. Працюємо кожен день без вихідних. Запрошую вас на особистий перегляд та тест-драйв. Машинка дійсно варта вашої уваги. Але якщо вам не вистачає повної суми, хоча ціна 7900, ви можете оформити її сміливо в лізинг або кредит, ми вам з цим допоможемо. Тож чекаємо на вас.